Оце клондайк, дивіться. Їх так і не видно, вони так з листям зливаються. А тут подивіться, о, яка красота. І там ще є. Дивіться. Боже, чисто випадково знайшли. Клас! Які гарні опеняточка. Ось справжні опеньки, дивіться. Ой. І он там. І он там. Бачите? І там далі бачу ще є. І в тій стороні. Клас, я так хотіла назбирати опеньок. Вдома шукала, шукала, їх ніде не було. Всі викладають відео, що куча-куча опеньок в них там є. Тепер уже і нас таке щастя застало. І нам повезло, яка красота. Їхали за мухоморами, а зараз два відра нарвемо опеньок, та й вже на мухомори не буде місця.